Осіннє укорінення живців – це давня і перевірена справа, якою займалися ще наші діди і прадіди, коли не було ні стимуляторів росту, ні спеціальних теплиць. Саме осінь дає рослинам природний спокій, і цей період найкраще підходить для того, щоб підготувати майбутні саджанці на весну. У цей час більшість культур уже завершують активний ріст, а тканини пагонів достигають, накопичують поживні речовини, що допомагає живцю швидше прижитися та не загнити. Тому для господаря, який хоче розширити свій сад чи оживити старі кущі, осіннє укорінення – це можливість зробити все спокійно, без літньої спеки, без поспіху, коли земля ще тепла, а волога м'яко живить корінці. Осінь завжди вважалася порою, коли земля дихає легше. Після спекотного літа волога проникає глибше, повітря насичується вологою, і навіть простий глиняний ґрунт стає пухкішим. Це дуже важливо, адже молодий живець потребує не тільки тепла, а й повітря. Якщо він отримає правильне поєднання, волога без застою, повітря без пересушування, тоді знизу утворюється калюс – біла мозолиста тканина, з якої згодом виходять корінці. Природа сама підказує час, і той, хто її слухає, не програє. Для селянина осіннє укорінення має й господарський сенс. Коли основні роботи в полі завершені, можна спокійно зайнятися живцями, обрізати кущі смородини, агрусу, винограду, троянди чи калини, відразу зберігаючи матеріал для розмноження. Це не потребує великих затрат, достатньо гострого ножа, кількох ящиків або пляшок, трохи піску, торфу і терпіння. А вже навесні, коли природа пробуджується, господар отримує свої власні саджанці, які коштують йому копійки, але приживаються краще, ніж куплені на базарі, бо вирощене своїми руками міцніше, пристосоване до місцевого клімату. Багато хто боїться укорінювати живці восени, мовляв, холод, нічого не вийде. Та це помилка. Найбільший ворог живця – не холод, а пересихання або гниття. Якщо тримати живці в легкому вологому субстраті, під накриттям або просто в землі до весни, то вони чудово зберігаються. Холод лише пригальмовує процес, але не шкодить йому. Навпаки, природна прохолода не дає живцю передчасно рушити в ріст, а сприяє зміцненню тканин і збереженню життєвих сил.
Це як зимова дрімота, коли все живе готується до пробудження. Осінь дарує ще одну перевагу – стабільність температури. Земля зберігає тепло до середини листопада, особливо якщо не було ранніх морозів. Тож навіть без теплиці можна укорінювати живці просто в саду, під легким укриттям із плівки чи лапника. А хтось робить це в підвалі або на верандах, де немає протягів. Головне, щоб не було різких перепадів температури. Для багатьох культур, особливо для винограду і троянд, саме така спокійна прохолода є найкращим стимулом до формування коренів. Не треба забувати й про природну економію часу. Якщо господар зробить укорінення восени, то навесні він одразу матиме готові саджанці для висадження. Це значить, що вже в перший рік після посадки рослина приживеться міцно і може навіть дати невеликий приріст. А якщо чекати до весни, то процес затягнеться. Спочатку заготівля, потім укорінення, і лише влітку молодий саджанець почне зростати. Осінній підхід дозволяє використати природний цикл на користь собі, зробити основну роботу заздалегідь, коли руки вільні і душа спокійна. Варто зазначити, що в осінній період живці легше переносять обрізання. Соки вже сповільнилися, і рослина не плаче, як це буває навесні. Це означає, що зрізи не висихають, не темніють і не заражаються грибком. Багато хто навіть каже, осінній зріз живе довше. І справді, коли пагін зрізано після листопаду, тканини визріли повністю, мають щільну структуру, а отже краще витримують зимівлю. Старі садівники радили робити все за місячним календарем, обираючи дні, коли місяць спадає, бо тоді сила рослини йде в корінь. Хтось у це вірить, хтось ні, але факт залишається фактом. Коли природа готується до зими, живці легше входять у стан спокою. Це і є головна умова вдалої роботи. Недарма кажуть, осінь – це не кінець, а початок нового кола життя. І саме в цей час треба закладати основу для майбутнього врожаю. Отже, осіннє укорінення живців – це не просто зручність, а розумна стратегія, перевірена поколіннями. Воно дозволяє поєднати працю і спокій, використати природні сили без зайвих зусиль. Кожен, хто хоч раз посадив живець восени і побачив навесні його зелені паростки, знає, яке це задоволення бачити, як твоя праця оживає. І саме ця впевненість у результаті робить осіннє укорінення справжнім даром для кожного господаря.
Щоб укорінення живців восени було успішним, треба знати не лише час, а й техніку роботи. Бо навіть найкращий пагін пропаде, якщо його неправильно зрізати, пересушити або посадити у важкий задушливий ґрунт. Починається все з вибору материнської рослини. Найперше беруть здоровий кущ або дерево, яке вже дало добрий урожай і не має ознак хвороб. Від нього відрізають визрілий пагін, бажано середньої товщини, із живою корою, не надто старою і не молодою. Занадто тонкі пагони сохнуть, а грубі довго прокидаються. Зрізи роблять чистим гострим секатором або ножем. Бо рвані зрізи псують провідну тканину, і живець не може тягнути вологу. Довжина живця зазвичай становить від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів, залежно від культури. Важливо, щоб на ньому було кілька бруньок, дві-три для кущових рослин, чотири-п'ять для винограду чи троянд. Нижній зріз роблять косо під самою брунькою, а верхній – прямий, на сантиметр вище верхньої. Так зручно орієнтуватися під час посадки. Де косий зріз, там низ, де прямий – верх. Щоб живець не втратив вологу, його варто одразу вмочити у воду або прикрити вологою тканиною. Дехто змочує зрізи медовою водою чи соком алое. Ці природні засоби мають легкий стимулюючий ефект, допомагають клітинам активізуватися. Після заготівлі приходить час підготовки субстрату. Це основа успіху. Для укорінення не годиться звичайна городня земля, бо вона занадто важка і містить багато мікроорганізмів, що можуть викликати загнивання. Найкраще змішати пісок із торфом або перлітом у рівних частинах. Якщо піску немає, підійде навіть промитий річковий. Головне, щоб він був чистим і без домішок глини. Такий субстрат легкий, добре пропускає повітря, не ущільнюється, а волога в ньому тримається рівномірно. Дехто додає трохи деревного вугілля, воно знезаражує і не дає розвиватися грибкам. Укорінення восени має свої тонкощі. Земля вже не така тепла, тому важливо забезпечити живцям приємну, м'яку температуру в межах від плюс десяти до плюс ста вісімнадцяти градусів. У теплішому середовищі вони можуть рушити в ріст, що небезпечно перед зимою. У холоднішому зупиняється розвиток коренів. Найкраще ставити ящики з живцями у підвал, гараж або теплицю, де температура стабільна. Можна також прикопати їх просто в саду, викопати канавку глибиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, насипати шар піску, покласти живці під нахилом і засипати знову піском або легкою землею. Зверху варто покрити ялиновим гіллям або сухим листям, щоб захистити від морозу. Для тих, хто має тепле місце вдома, наприклад, веранду чи комору, зручно ставити живці у пластикові пляшки, розрізані навпіл. На дно насипають пісок або торф, вставляють живець і накривають верхньою частиною пляшки, створюючи міні-тепличку. Повітря всередині залишається вологим, і рослина не пересихає. Раз на тиждень пляшку треба відкривати, щоб провітрити і при потребі злегка зволожити субстрат. Якщо всередині з'являється конденсат, значить умови правильні. Ще один важливий момент – підготовка живців до посадки. Перед укоріненням їх варто замочити на десять-дванадцять годин у чистій воді. Це пробуджує клітини і відновлює вологу після зрізання. Деякі господарі додають до води трохи золи, меду або настою верби. У вербових гілках є природний стимулятор – саліцилова кислота, яка допомагає утворенню коренів. Старі люди казали, верба всіх укорінює. І справді, досить покласти кілька шматочків вербової кори у воду, і це стане чудовим засобом для будь-яких живців. Щоб укорінення пройшло успішно, треба пам'ятати про вологу. Осінь може бути сухою, особливо на початку, тому субстрат слід злегка зволожувати, але не заливати. Якщо вода застоюється, живці згниють. Краще оприскати поверхню з пульверизатора, ніж поливати струменем. А ще краще прикрити живці плівкою або прозорим пакетом, щоб волога не випаровувалася. Під накриттям утворюється природний парниковий ефект. Саме те, що потрібно для формування калюсу. Температурний режим – окрема тема. Для більшості культур оптимум близько плюс сто п'ятнадцять градусів. Якщо буде вище, треба трохи провітрювати, щоб уникнути цвілі. А коли температура падає нижче плюс п'ять, укорінення практично зупиняється. Тому восени важливо знайти золоту середину, не допустити холоду, але й не створювати надмірного тепла. Якщо живці прикопані на дворі, то допоможе мульча, шар сухого листя, тирси або соломи. Вона утримує вологу і тепло. Укорінення – це процес, який вимагає терпіння. Перші зміни помітні не відразу. Іноді живець стоїть нерухомо кілька тижнів, і здається, що нічого не відбувається. Але під землею уже формується тоненька біла тканина, з якої згодом підуть корінці. Головне – не турбувати його зайвим рухом, не перевіряти кожні два дні.
Рослина не любить поспіху, краще створити стабільні умови й дати час. Для селянина це справжня школа терпіння, бо кожен живець – це маленька надія, посаджена в землю. Якщо все зробити правильно, зрізати вчасно, замочити, посадити в легкий субстрат, накрити й оберігати від холоду, результат обов'язково буде. Укорінення восени – це не складна наука, а радше вміння слухати землю, розуміти її ритм. Бо природа сама вчить, коли треба діяти, а коли чекати. І той, хто працює з нею в злагоді, завжди матиме щедрий урожай і міцний сад. Селяни здавна знали, як укорінити живець без будь-якої науки, усе через досвід, спостереження та любов до землі. У кожному селі були свої способи, передані від діда до онука. Старі люди казали: якщо хочеш, щоб рослина жила, не квапся, дай їй волю. Вони не користувалися хімічними стимуляторами, не мали сучасних теплиць, але їхні живці приживалися краще, ніж у теперішніх господарствах. Усе тому, що працювали з розумом, у гармонії з природою, використовуючи те, що було під руками. Одним із найпоширеніших народних способів було укорінення у вологому піску або просто в землі біля хати. Наприкінці жовтня господар викопував невелику канавку, насипав на дно пісок, укладав живці винограду, смородини чи агрусу під нахилом і засипав сумішшю піску та землі. Зверху насипав сухого листя, а потім накривав старим мішком або соломою. Усе до весни. Коли зійде сніг, під шаром листя вже видно молоді білі корінці. Так робили десятиліттями, і цей метод працював безвідмовно. Інший давній спосіб – використання вербової води. Верба – дерево особливе, її гілки легко пускають коріння навіть у відрі з водою. Тому селяни помічали, що якщо покласти у воду кілька шматочків вербової кори або гілочок, а потім поставити туди живці інших рослин, вони швидше приживаються. Ця проста хитрість замінювала будь-які хімічні стимулятори. У старі часи так укорінювали навіть троянди, зрізали пагони, ставили у глечик із вербовою водою і тримали в теплій хаті біля вікна. Через кілька тижнів на зрізах з'являлися маленькі білі ниточки. Це були перші корінці. Були й інші народні прийоми. Наприклад, щоб живець не загнив, його обмащували вугіллям або золою. Це знезаражувало зрізи. Дехто змочував нижню частину живця в розчині меду чи соку алое, бо вірили, що мед оживляє, а алое лікує. І справді у цих речовинах є природні стимулятори, які прискорюють загоєння тканин.
Хто мав господарство біля річки, використовував вологий пісок, а хто жив на горі, зберігав живці просто у вологому моху або тирсі. Усе було просто, без зайвої метушні, але з розумінням. Старі господині знали ще один секрет: вони часто тримали живці в льоху чи коморі, загорнуті у вологу ганчірку. Такі живці не пересихали, а повільно дихали. Узимку їх не турбували, а навесні просто висаджували у відкритий ґрунт. Усе трималося на точності відчуття, не на градусах, не на приладах, а на розумінні, що тепло має бути таке, щоб пальцю приємно. У народі це називали живим теплом. Порівнюючи старі методи із сучасними, можна побачити, що суть не змінилася. Лише інструменти стали інші. Тепер господар може скористатися стимуляторами росту, спеціальними лампами, контейнерами з отворами для вентиляції. Проте головне правило залишилося тим самим – не поспішати і не порушувати природний ритм рослини. Навіть найкраща хімія не допоможе, якщо живець зрізано невчасно або якщо він стоїть у мокрому, задушливому ґрунті. А ось простий народний розум часто приносить кращий результат. Наприклад, старі виноградарі ніколи не садили живці одразу після зрізання. Вони казали: нехай відпочине добу, тоді оживе. І справді, коли живець пролежить трохи в тіні, тканини стабілізуються, волога розподіляється рівномірно. Потім його садили в пісок і злегка прикопували, не поливаючи одразу. Так живець ніби сам шукав воду, формуючи міцніші корінці. Цей метод перевірений поколіннями, і навіть сучасні агрономи підтверджують його ефективність. Ще одна цікава традиція – зберігати живці у снігу. У північних селах люди викопували канавку, вистеляли її соломою, клали туди живці, накривали гіллям, а зверху насипали шар снігу. Під снігом температура завжди стабільна, близько нуля, а це ідеально для зимівлі. Навесні, коли сніг танув, живці діставали свіжими, без гнилі. Їх одразу висаджували у вологий ґрунт, і через кілька тижнів з'являлися перші пагони. Так само в селах користувалися й попелом. Попіл вважали універсальним засобом і для знезараження, і для живлення. Його змішували із землею, куди садили живці, або просто посипали зверху. Попіл утримує вологу і має калій, який допомагає утворенню коренів. Усе просто і природно, без зайвих витрат, без покупних препаратів.
У сучасних умовах багато господарів поєднують народні способи зі сучасними технологіями. Наприклад, перед посадкою живці замочують у вербовій воді, а потім висаджують у пластикові стаканчики з піском і торфом, накриваючи плівкою. Так поєднується досвід минулого і зручність теперішнього. Але суть не змінилася. Треба мати терпіння, розуміння природи і любов до своєї справи. Народна мудрість завжди підказувала прості речі: посади вчасно, укрий від холоду, не заливай і матимеш добрий сад. Це правило діє і тепер. Осіннє укорінення – це не лише робота з рослинами, а й частина сільського ритму життя, коли людина відчуває час, землю, погоду і вчиться чекати. Адже той, хто вміє чекати, завжди має результат. І коли навесні з землі виглядають перші зелені паростки, це не просто саджанці, це продовження праці, досвіду і віри, яку вкладали ще наші предки. Підсумовуючи все сказане, треба пам'ятати головне. Укорінення живців восени – справа не складна, але вимагає розуміння природи та уважності до дрібниць. Тут не можна діяти поспіхом, бо кожна дрібниця має значення – і товщина пагона, і глибина посадки, і температура, в якій він зимуватиме. Найперше слід обрати правильний момент. Найкраще брати живці після того, як рослина вже скинула листя, але ще не настали сильні морози. У цей період сік у гілках сповільнюється, тканини визрівають і живець легше переносить обрізання. Якщо зробити це надто рано, він може прорости восени, якщо надто пізно, тканини вже будуть мерзлими. Друга важлива річ – правильна підготовка. Зрізати треба лише здорові пагони, без плям, тріщин чи ознак гнилі. Не можна зрізати живці під час дощу або відразу після нього. Надлишкова волога сприяє зараженню грибками. Інструмент мусить бути гострим і чистим. Після зрізання живець не можна залишати на сонці чи вітрі. Навіть кілька хвилин підсушування можуть зіпсувати результат. Тому одразу після заготівлі краще покласти їх у вологу тканину або у відро з піском. Такі дрібні кроки часто визначають, чи приживеться рослина. Третє, на що варто звернути увагу – субстрат. Не треба думати, що будь-яка земля підходить для укорінення. Звичайна чорноземна земля надто важка, вона тримає воду, і живці в ній часто загнивають. Оптимальний варіант – легка дихаюча суміш: пісок, торф, трохи перліту чи вермикуліту.
Якщо таких матеріалів немає, можна використати навіть звичайну тирсу, але попередньо її обшпарити окропом, щоб знищити грибки. Головне, щоб субстрат утримував вологу, але не перетворювався на болото. Усе має бути в міру. Злегка вологий, розсипчастий і теплий на дотик. Температура – це те, на чому спотикаються новачки. Багато хто думає, що треба тримати живці в теплі, але це помилка. Надто висока температура спонукає живець до росту, а не до вкорінення. Він витрачає сили на зелень, а не на корінці. Правильний режим від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У такій прохолоді живець дрімає, але не замерзає. Якщо є можливість, варто поставити ящик у підвал або в холодну комору. Там стабільна температура без різких змін. Якщо ж тримати на дворі, треба захистити від морозу, зробити укриття з листя, лапника або старої ковдри. Догляд за живцями восени простий, але постійний. Раз на тиждень треба перевіряти вологість субстрату, не допускати пересихання, поливати обережно, краще з розпилювача. Якщо помітно плісняву, варто провітрити або обробити слабким розчином марганцівки. А головне – не чіпати живці без потреби. Вони повинні мати спокій, як зерно в землі. Чим менше втручання, тим краще результат. Навесні, коли сонце почне пригрівати, прийде час перевірити, що з них вийшло. Найкраще це робити наприкінці березня чи у квітні, коли земля вже відтане. Тоді видно, які живці утворили калюс, білу, мозолисту тканину на зрізі. Якщо вона щільна і чиста, усе вдалося. Такі живці можна висаджувати у відкритий ґрунт або в горщики для дорощування. Важливо не висаджувати їх у холодну землю. Краще зачекати, поки температура ґрунту буде не нижче плюс десяти градусів. Коли ж саджанець піде в ріст, треба пам'ятати, що він ще слабкий. У перший рік його не можна перевантажувати поливами чи підживленням. Найкраща турбота – легкий ґрунт, помірна волога і тінь від прямого сонця. Коли коріння укріпиться, рослина сама покаже силу. Вже тоді можна підживити її настоєм кропиви або золою. Це природне добриво не опікає і додає життєвих сил. Щоб уникнути проблем у наступних сезонах, треба враховувати досвід. Найчастіші помилки – це надлишок води, занадто тепле приміщення і неякісний посадковий матеріал.
Якщо пам'ятати про ці три речі, успіх гарантовано. А ще варто завжди підписувати живці, щоб навесні не переплутати сорти. Краще вставити маленьку паличку з написом у пісок поруч. Це здається дрібницею, але допомагає уникнути плутанини, особливо коли укорінюєш кілька культур одночасно. У кінці всієї роботи можна сказати одне: укорінення живців восени – це не просто агротехнічна процедура, а спосіб залишити частинку літа на потім. Це час спокійної праці, коли руки в землі, а думки про майбутню весну. І коли навесні з тих живців пробиваються перші паростки, то це нагорода за терпіння, уважність і любов до землі. Так працює закон природи. Усе, що посаджене з турботою, дає життя. Тож нехай кожен господар пам'ятає, не треба шукати дивозасобів. Найкращий результат дає простота, чистота й віра у свою справу. Як кажуть старі люди, де рука лагідна, там і дерево родить. А отже, хто восени закладе живець з любов'ю, той навесні отримає міцний саджанець і впевненість, що природа завжди відповідає добром на добро.